Усім добрих вечорів! З вами Горобчик, і я радий вас вітати на черговому уроці мемології. Як ви зрозуміли з назви відео, сьогодні я розкрию вам повний мемний потенціал Петра Олексійовича Порошенко. Але перед початком цього відео не забудьте підписатися на цей канал і поставити цьому відео лайк, я буду дуже вам вдячний. Ну а ми починаємо.
Мемологія.
Для початку вважаю за необхідне оглянути його особистість взагалі, щоб зрозуміти його мемний потенціал. Він був яскравою особистістю ще задовго до свого президентства, а у ньому вже яскраво показав себе у своїх лозунгах та вчинках. Також треба не забувати про його власну компанію «Рошен», яка також стала причиною деяких мемів. Власне, через усі ці фактори меми про нього з'являлися і продовжують з'являтися і стають популярними. Так, ну а тепер, власне, про самі меми. Почну одразу з солоденького, про мем з дуже простою назвою. Мем Порошенко з ножем. На ньому неочікувано зображений Порошенко з ножем.
Oh my God! Wow!
Зазвичай це фото також підкріплюється підписом «Мирного рішення не буде», що тільки додає іронічності цьому мему і приближує його до категорії абсурдних мемів. А з'явилося воно, власне, завдяки самому Петру Олексійовичу. тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять першого року він поділився постом про те, як він зі своєю дружиною Мариною Порошенко, до якої, до речі, ми скоро повернемося, ходив по гриби. Ну і там він виклав ряд світлин про це, серед яких була, власне, і саме оця мемна світлина. До речі, вважаю достатньо іронічним той факт, що цей пост з'явився саме тридцять першого жовтня, можливо, Петро Олексійович захотів налякати всіх на Хеллоуін. До речі, мем Порошенко з ножем також спричинив інший мем, який відомий за назвою
А-а-а Порошенко, випусти мене звідси.
Власне, як зрозуміло з назви, це і є ключова фраза, яка стала мемом. А з'явилася вона сімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року, коли користувач з ніком, з дуже складним ніком у своєму TikTok-аккаунті виклав одне цікаве відео. На цьому відео зображено, як людина грає у Майнкрафт і побачила, що вона опинилася у клітці. Невдовзі після реалізації свого скрутного становища до неї підходить Порошенко, тож власний герой вирішує попросити його про допомогу, щоб той її випустив. Натомість той каже, що не випустить героя, доки він не віддасть йому своїх козенят. Але головний герой відказує, що козенята забрав якийсь Сергій, і тому Порошенко пропонує допомогти йому звільнити своїх козенят.
Власне, на цьому оригінальне відео і завершується. І так, я теж не розумію, що відбувається.
What is that? What the fuck is that?
Власне, на цьому оригінальне відео і завершується. І так, я теж не розумію, що це взагалі таке. Втім, у цій історії також придумали і передісторію. І найбільш популярна серед них така, що головний герой вирішив піти до магазину і купити собі шоколадку. У нього постав вибір – або купити шоколадку Рошен, або Кіткат. Але він довго не думав і купив шоколадку Кіткат, бо Рошен, цитую,
Рошен повне говно.
Вочевидь, Петру Олексійовичу це не дуже сподобалось, і він підкараулив цього головного героя, спіймав його, після чого ми побачили те, що було в оригіналі цього самого мему. І хоча до цієї історії створили навіть певні продовження, їх доволі багато, і жодне з них не має якоїсь особливої яскраво вираженої популярності, тож я не думаю, що це варто розглядати. Але у мене є краща ідея. Якщо хочете, можете написати свій варіант продовження цієї історії у коментарях, я з задоволенням їх почитаю. А тепер давайте, власне, поговоримо про мем, який дуже яскраво ілюструє мою реакцію на попередній, а саме «Боже, який позор, це пі***та». Як ми бачимо, цей мем ілюструє фото дружини Петра Порошенка Марини Порошенко з яскравою цитатою, яка ілюструє реакцію на досить багато речей. Власне, про цей мем відомо не дуже багато, особисто я зміг знайти лише перше джерело фото, яке було використано для мему. Власне, ось це фото, і воно було викладено двадцять сьомого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, також на офіційній сторінці Петра Олексійовича Порошенка. Тоді його дружина Марина відкрила першу конференцію, що присвячена тему Голодомору на міжнародному рівні. І, власне, тоді і було зроблене ось це легендарне фото. Що ж до походження самої фрази, яка супроводжує оригінальне фото, то тут, як я вже сказав, джерело знайти неможливо. Однак особисто моє припущення, що ця фраза ніби описує емоційний стан, що супроводжує цю саму Марину Порошенко на цьому фото. Ну, принаймні, це фото і підпис досить чудово між собою гармонують. Ну і, як ви вже зрозуміли, цей мем використовують саме тоді, коли людині за щось соромно, будь то якийсь вчинок якоїсь людини, або якесь явище, або ще щось. Простіше кажучи, це використовують, коли хочуть описати крінж.
До речі, є й інший варіант підпису цієї фотографії, а саме «Ви опозорились на весь інтернет», але цей мем не такий розповсюджений і популярний, і, власне, там інформації ще менше, тому, знову ж таки, не бачу потреби розглядати його окремо. Наступним на черзі у нас буде мем, що являє собою своєрідний кросовер Порошенка та Ющенка. А виник він, власне, наприкінці серпня дві тисячі двадцять першого року, коли на честь тридцятої річниці незалежності України зібралися усі колишні президенти цієї держави, ну, звісно, окрім Януковича. Власне, на цьому мемі зображено те, як обидва президенти Порошенко та Ющенко встають одночасно зі своїх стільців і, вочевидь, кудись йдуть. Також цей мем може бути присутнім як у фотоформаті, так і у відео. Власне, суть цього мему заключається в тому, що дві людини якось знаходять спільну мову або спільне заняття і якось це роблять. Найчастіше, як правило, зображають те, як дві людини погоджуються щось випити, що я вважаю достатньо іронічним. До речі, забув сказати, але цей випуск планувався ще за каденції Петра Порошенка. І так я буду зараз оглядати мем про його каденцію. Власне, сама суть мему заключається в тому, що люди жартують, ну а іноді досить серйозно говорять, про те, що якась досить важлива подія взагалі або у їхньому особистому житті сталася саме під час каденції Петра Порошенка. А з'явився цей мем, власне, за традицією, знову ж таки через ініціативу самого Петра Порошенка. На його особистому YouTube-каналі дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року він виклав своє звернення, у якому наголосив, що акт про підписання ленд-лізу був запланований ще за його каденції. Вочевидь, багато хто сприйняв це достатньо іронічно, а тому почав згадувати, а хтось навіть і вигадувати, що ще сталося за каденції Петра Порошенка. І насправді сталося багато чого – від створення землі і динозаврів до банального першого сексу. Ну а на сьогодні це все. Поставте лайк цьому ролику, якщо він вам сподобався, і поділіться ним з друзями, щоб вони теж його оцінили. Підпишіться на цей канал, щоб не пропустити нові випуски мемології, а також пишіть у коментарях, про які меми я маю зробити наступний випуск. Ну а з вами був Горобчик. До зустрічі!